Тендітна шия, ніжний стан. Ця птаха білокрила, нехай шипить, а не співа, все ж людство полонила. Сьогодні, малята, я познайомлю вас з чудовим птахом, який називається лебідь. Найкрасивішими птахами не тільки серед водоплавних, а й серед усіх інших по праву вважаються лебеді. Ці птахи з білосніжним оперінням і граціозно вигнутою довгою шиєю є неодміннішими героями казок, пісень, балад, а древні астрономи, зачаровані красою цього птаха, назвали одне із сузір'їв сузір'ям лебедя. Пропоную вам, малята, подивитись відео і дізнатись багато цікавих фактів про цих чарівних птахів – лебедів.
Цікаві факти про лебедів. Лебеді є найбільшими водними птахами, які живуть переважно на території північної півкулі. Селяться лебеді на водоймах, порослих очеретом. Найближчими родичами лебедів є качки та гуси. Лебеді можуть жити як у солоній, так і в прісній воді. У світі існує сім видів лебедів. Вони можуть бути білими, сірими або чорними. Незалежно від виду, всі лебеді народжуються із сірим кольором пір'я. Розмах крил лебедя більше двох метрів, а вага від десяти до п'ятнадцяти кілограмів. Тіло дорослого лебедя покриває близько двадцяти тисяч пір'їн. Лебеді вважаються рекордсменами за кількістю пір'я серед птахів. Під час сезонного линяння лебеді деякий час втрачають здатність до польоту. Лебеді – рекордсмени за висотою польоту. Було зафіксовано факт, коли птахи летіли на висоті вісім тисяч двісті метрів. Середня висота польоту лебедів – дві тисячі п'ятсот метрів, а максимальна швидкість польоту – вісімдесят кілометрів за годину. Лебеді створюють одну пару на все життя. Про потомство у лебедів піклуються обоє батьків. Якщо самець чи самка помирає, інший партнер не шукає пари вдруге. Пташенята лебедів не залишають гнізда одразу ж після того, як навчилися літати. Батьки піклуються та навчають своє потомство до двох років життя, для того, щоб вони могли вижити, якщо залишаться без батьків.
З турботою лебеді відносяться не лише до свого партнера і потомства, але й до інших родичів. Наприклад, при нездужанні одного з членів зграї лебеді можуть відкласти переліт до його одужання. На відміну від нас, лебеді можуть контролювати свою ненажерливість, тобто вони не зможуть з'їсти більше, ніж їм потрібно для життя. Лебеді можуть спати під час плавання. Також лебеді володіють хорошим зором. Таким чином вони бачать усе під водою, коли вони плавають. У дикій природі лебеді живуть двадцять-тридцять років, залежно від виду. Лебеді пересуваються незграбно через короткі лапи, а от літають вони швидко. Лебідь-кликун є національним птахом Фінляндії. Лебідь-шипун є національним птахом Данії. Емблемою Західної Австралії є чорний лебідь. Люди полювали на лебедів через цінний пух, але зараз полювати на цих птахів заборонено.
А так як ці птахи об'єднуються в пари на все життя, то після гибелі партнера інша особь не створює нову сім'ю. Залишившись на самоті, лебідь зазвичай теж гине, тому лебеді занесені до Червоної книги і оберігаються законом. Лебідь – це символ грації, білі лебеді – це символи сонця і добра, краси і вірного кохання. Вищий вияв вірності – це лебедина вірність. Отже, дітки, пропоную вам сьогодні намалювати родину лебедів. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, гуашеві фарби, пензлики, осінні листочки, склянка з водою і серветка. Починаємо з того, що білою фарбою затоновуємо повністю наш аркуш паперу. Це у нас буде озеро. Не жалійте білої фарби, наносьте добре. Тепер беремо світло-синю фарбу і поверх вологої білої наносимо синій колір. Погляньте, зразу у нас утворюється водичка з хвильками. Дуже красиво. Так. І тепер темно-синім я буду робити відтінки на воді, щоб вже озеро було справжнім. По всьому аркушу наношу трішки темно-синьої фарби.
І тепер білою фарбою ось тут по центру роблю ось такі штришки, які називаються бліки. Це коли сонечко відбивається від якийсь предмет. У нас від озера. Ось так. Наче грається з водою. Тепер я беру округлої форми листочок. Я взяла великий листочок і повністю його зафарбовую білою фарбою. Також, чим більше буде фарби, тим яскравіше буде наш малюнок, наші птахи. Тепер обережно переношу цей листочок на наше озеро і роблю відбиток. Притискаю серветкою, прогладить обережно ось так, щоб зайву фарбу прибрати. І піднімаємо листочок. Це буде тулуб лебедя. Тепер я беру середнього розміру листочок і так само роблю відбиток. Прибираємо. І для третього лебедя я взяла ще менший листочок. Він у мене буде ось тут пливти. Тепер тоненьким пензликом, білою фарбою домальовуємо голову і шию нашим птахам. Пам'ятаєте, яка довга шия вигинається у лебедя? Округла невеличка маленька така голова і довга-довга шия. Погляньте, схоже на двійку. Так домальовуємо всім нашим лебедям. Маленька голова і довга вигнута шийка. Промиваю пензлик і червоною фарбою на кінчики пензлика тоненького. Тепер ми будемо малювати дзьоб. Дзьоб у лебедя довгий, ось такий, кінчиком пензлика.
Знову добре промиваємо пензлик і чорною фарбою будемо малювати очі нашим птахам. Ставимо крапочку кінчиком пензлика. Ось. Ось такі чудові королівські птахи лебедів у мене вийшли. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чекаю на ваших робіт. До нової зустрічі!